Дорогі браті і сестри, шановний отець Віталій, матушка ігуменя, сестри обителі, парафіяни цього невеличкого храму, співробітники цього підприємства, сердечно вітаю вас з престольним святом, з днем шанування ікону Божої Матері, Спорительниця хлібів. Божа Матір допомагає нам у всьому. І коли голод підступає к народу, і коли немочі підступають до сім'ї якоїсь родини або людини, Божа Матір поруч. У кінці дев'ятнадцятого століття, при останніх роках життя преподобного Амвросія Оптинського, він благословив написати цю ікону «Спорительниця хлібів». Її написав академічний іконописець, рідний брат ігумені Шамординського монастиря. Написав і одразу з благословіння преподобного Амвросія Оптинського ця ікона стала шанованою. І одразу по молитві до Божої Матері перед цією іконою голод обійшов те місце, і хліб народився на угоддях Шамординського монастиря і в округі тій. І з тієї пори Божа Матір через цей образ допомагає хліборобам і всім тим, хто трудиться на землі, щоб був врожай, щоб труд цих людей, щоб молитви цих людей не пропадали. І всі, хто любить Бога і вірує Богу, хто любить Божу Матір і хто трудиться на землі, всі знають, саме від Бога залежить, буде хліб чи хліба не буде. Ми повинні трудитися, але від Бога і від молитв Божої Матері залежить результат. Так було раніше, так є і зараз. Наша Черкащина плодовита, даровита земля, дар Божий. І більшість тих, хто у нас на Черкащині на землі трудиться, або на приватних клаптиках своєї землі, або на великих підприємствах аграрних, більшою своєю частиною, хто з них люди віруючі, вони вдячні Богу за ту землю, на якій живуть, і трудами своїми, любов'ю своєю і вірою своєю являють свою вдячність Богові за ту землю, яка родить хліб і кормить всіх нас. А тому і сьогодні, звершуючи літургію першого престольного свята в цьому невеличкому храмі Спорительниці хлібів, я з вдячністю звертаюся до всіх тих, для кого цей храм рідний.
Сергій Олександрович, в першу чергу до вас і до всіх тих, хто трудиться під вашим керівництвом, і до всіх хліборобів і трудівників землі, які живуть і поруч, і в принципі на нашій Черкащині. Всіх тих, хто розуміють, що від Бога і Божої Матері приходить дар врожаю. Дякую і тим священникам, які десятиліттями на цій землі моляться, щоб хлібороби мали врожай. Дякую сьогодні і вам, отець Віталій, за те, що кожного тижня тут буває літургія вашими трудами, вашими молитвами. Нехай Божа Матір благословить щедро всіх вас. Не залишайте Божу Матір, не залишайте молитви до неї, не залишайте свою церкву, будьте вірними їй. Які б не були скрутні часи, Божа Матір не полишить жодного з вас. Божої допомоги вам бажаю і благословіння Господнє нехай з вами перебуває.